І не міг Йосиф стриматися при всіх, які стояли перед ним, і сказав: «Відішліть усіх від мене». І нікого більше не було біля Йосифа, коли відкривався своїм братам. Він підніс голос плачем, і почули всі єгиптяни, і чути було в домі фараона. Йосиф сказав своїм братам: «Я Йосиф. Чи живий ще мій батько?» І брати не могли йому відповісти, бо оторопіли. Та Йосиф сказав своїм братам: «Підійдіть же до мене». І вони наблизилися. А він сказав: «Я ваш брат Йосиф, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстоким, що ви мене сюди продали, бо заради життя Бог послав мене перед вами. Ось другий рік голоду на землі, і залишилося ще інших п'ять років, коли не буде ні оранки, ні жнив. Тож мене послав Бог перед вами зберегти ваш останок на землі у цей час і прогодувати ваш великий останок. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог. І він зробив мене наче батьком фараонові і паном над усім його домом, і володарем усієї єгипетської землі. Тож поспішайте, ідіть до мого батька і скажіть йому: так говорить твій син Йосиф. Бог зробив мене паном усієї єгипетської землі. Тому прибудь до мене, не барися. Ти поселишся в землі Гесем у Аравії і будеш неподалік від мене, ти і твої сини, і сини твоїх синів, твої вівці і твої воли, і те, що в тебе є. І прогодую тебе там, бо ще п'ять років голоду, щоб не загинув ти й твої сини і все твоє майно. Ось ваші очі та очі Веніаміна, мого брата, бачать, що це мої уста промовляють до вас. Отже, сповістіть моєму батькові про всю мою славу в Єгипті та про те, що ви бачите, і, не гаючись, приведіть мого батька сюди. І, впавши на шию свого брата Веніаміна, заплакав з ним, і Веніамін плакав на його шиї. І, поцілувавши всіх своїх братів, плакав з ними. А після цього його брати заговорили до нього. І донесли чутку додому фараона, розказуючи: прибули брати Йосифа. Тож зрадів фараон і його слуги.
І промовив фараон до Йосифа: скажи своїм братам, ось що зробіть. Навантажте ваші вози і вирушайте до ханаанської землі. Заберіть свого батька та ваше майно, прийдіть до мене. І дам вам з усякого єгипетського добра, і ви споживатимете найкращі дари землі. Ти ж накажи наступним чином. З єгипетського краю необхідно взяти вози для своїх дітей та жінок. Заберіть свого батька і прибувайте. І не шкодуйте за вашими особистими речами, бо всі блага Єгипту будуть для вас. Сини Ізраїля так і зробили. А Йосиф дав їм вози згідно з наказом фараона царя і дав їм харчів на дорогу, і всі видав по дві зміни одягу. А Веніамінові він дав триста золотих монет і п'ять змін одягу. І своєму батькові послав так само і десять ослів, які везли з усіх благ Єгипту, і десять ослиць, які везли його батькові хліб на дорогу. Тож він відіслав своїх братів, і вони пішли. І наказав їм: не сваріться в дорозі. А вони вирушили з Єгипту і прибули в ханаанську землю до свого батька Якова, і сповістили йому, кажучи: твій син Йосиф живий, і він панує над усією єгипетською землею. І здивувався подумки Яків, бо він не повірив їм. Вони ж розповіли йому все сказане Йосифом, що той говорив їм. Та дух їхнього батька Якова загорівся, коли він побачив вози, які вислав Йосиф, щоби його забрати. І Ізраїль сказав: найважливіше для мене, що Йосиф, мій син, ще живе. Піду й побачу його, перш ніж помру.